Вечір добрий, вівторок, сьоме квітня на календарі, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов, мої вітання. Час говорити про інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного. Акценти дня сьогоднішнього. Стисло. В Миколаєві святкують річницю розгону антимайдану. Офіційно відзначати запропонував голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. У Миколаївському муніципальному колегіумі відбувся флешмоб, присвячений Міжнародному дню здоров'я.
Задоволена цією акцією, цими флешмобом, мені все сподобалось.
Напередодні Великодня в обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відбувся майстер-клас із писанкарства. І розпочинаємо із термінового повідомлення. Рятувальники та комунальні служби продовжують надавати допомогу у ліквідації наслідків негоди. Сильний шквальний вітер, який панує на території Миколаївщини із вечора шостого квітня, призвів до численних випадків обвалу сухих дерев на проїжджу частину, на лінії живлення електротранспорту, на припаркований автотранспорт. Станом на вісімнадцяту годину вечора, початок дев'ятнадцятої, сьомого квітня до служби порятунку сто один надійшло понад тридцять повідомлень про дані випадки. Рятувальники Миколаївщини спільно зі співробітниками Державного воєнізованого гірничо-рятувального аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України та представниками комунальних та аварійних служб міста надають допомогу у ліквідації наслідків негоди. Загалом для проведення робіт по розпилюванню та розчищенню території від повалених дерев залучено чергові караули першої, третьої, четвертої аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Рятувальники Миколаївщини застерігають: згідно прогнозу Українського гідрометеоцентру, завтра погодні показники не покращаться. На мешканців південних регіонів чекає сильний вітер, який подекуди сягатиме двадцяти п'яти-тридцяти метрів на секунду. Будьте пильними та обережними, не виходьте з дому без необхідності, не припарковуйте машини поблизу високих дерев, дотримуйтесь правил особистої безпеки. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку сто один. Президент, Президент України Петро Порошенко взяв участь у презентації сьогодні суспільного мовлення та публічно поставив підпис під законом про суспільне телебачення та радіомовлення. Глава держави відзначив, що депутати, проголосувавши за цей закон, дали можливість відкрити нову сторінку свободи слова в Україні. Прошу, пряма мова.
Закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Точніше, про внесення змін до деяких законів України щодо суспільного телебачення. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала двадцять три роки.
То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію. І з вашого дозволу, я, знаючи про те, що сьогодні готується ця фантастична презентація суспільного мовлення, прийняв рішення влаштувати автограф-сесію. І на ваших очах, і на очах всієї України я прийняв дуже непросте для себе рішення. Я міг би послухатись прем'єр-міністра, <laughs> який щойно запропонував вето. Ні. Дорогі друзі, <clears throat> треба підписувати. Треба, бо без цього ми не побудуємо Україну. І я, мені приємно, що і всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні.
сьомого квітня в нашому регіоні відбуваються заходи з нагоди відзначення Дня боротьби із сепаратизмом. Відповідне розпорядження підписав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. В документі зазначено, що сьомого квітня в Миколаївській області відбуваються заходи щодо відзначення пам'ятних минулорічних подій, спрямовані на підвищення громадсько-політичної свідомості громадян, популяризації в області ідей патріотизму, забезпечення незалежності, єдності, територіальної цілісності та боротьби з сепаратизмом в Україні. В розпорядженні зазначається, що до Миколаївської обласної ради направлять звернення з проханням в установленому чинному законодавством порядку внести День боротьби з сепаратизмом в Миколаївській області до переліку пам'ятних дат і ювілеїв, які відзначатимуться щорічно сьомого квітня. І на суспільно-політичні події минулого року, що відбулись в столиці, в Миколаєві, зокрема, миттєво відреагували антимайданівці, оголосивши, що до Миколаєва рушили ешелони бандерівців. Місцеві борці за руський мір взялися охороняти від українських націоналістів пам'ятник ольшанцям. Проросійські ура-патріоти розбили біля монумента наметове містечко і оселилися поруч з вічним вогнем. Це тривало з кінця лютого до сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого.
Майже півтора місяця антимайданівці начебто охороняли пам'ятник героям-ольшанцям. За цей час неодноразово виникали сварки між антимайданівцями і майданівцями, котрі не полишали спроб переконати опонентів у тому, що їхня позиція є помилковою. одинадцятого березня минулого року невідомі здійснили спробу підпалу наметового містечка. Вона виявилася невдалою. Антимайданівці продовжили виходити на мітинги і закликати російського президента прийти на допомогу.
Это анархия, беспредел и разруха. Уважаемый Владимир Владимирович, мы мирный народ города Николаева. Просим Российскую Федерацию, наших братьев-славян, не дать поставить нас на колени. Просим защитить всех русских и русскоязычных граждан. Мы просим защитить наших детей и наши семьи. Нам ближе Россия и Беларусь, чем Германия и Америка. Пусть те, кто хочет в Е С, идут туда. Помогите нам сохранить то, во что мы верим, то, во что верили наши предки, в свободу.
Уявлення про свободу і допомогу Росії у людей, що виходили на мітинги із триколорами, теж було своєрідним.
Ну и для чего вы сегодня вышли?
Ну, чтобы работа была Черноморскому заводу, чтобы была работа. Чтобы люди работали, получали достойную заработную плату. Тем более у нас э, больше девяноста процентов э, работников имеют э, высшее и среднее, среднетехническое образование. Высокотехнологические кадры занимаются, я вам сказал, не тем, что им надо.
Навіть до сімдесятиріччя визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників антимайданівці не погодилися залишити наметове містечко біля монумента ольшанцям. Аж доки ввечері сьомого квітня миколаївці не прогнали сепаратистів з їх постійного місця дислокації, зібравши там багаточисельний проукраїнський мітинг. Почалося все з досить уповільненого штурму облдержадміністрації, після переросло в масові бійки біля пам'ятника, який нібито захищали антимайданівці. Після першої сутички, в якій постраждало кілька чоловік, захисників пам'ятника залишилося не більше тридцяти осіб, їх супротивників більше двохсот. Протиборчі сторони розділяв ланцюг міліціонерів. Потім частина майданних активістів в кількості приблизно п'ятдесят чоловік обійшла міліцейське оточення, увійшла на територію наметового містечка з боку облдержадміністрації. Упродовж буквально п'яти хвилин вони знесли всі намети і зруйнували все, що знаходилося у наметовому містечку. В ході зносу чутно було навіть постріли із травматичної зброї. Одна людина отримала вогнепальне поранення. Всього в результаті масштабної бійки в Миколаєві біля будівлі О Д А серйозно постраждали більше одинадцяти осіб. Після цього антимайданівці більше не намагалися відновити наметове містечко біля меморіалу ольшанцям. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Минув рік з тих подій, які відбувалися у центрі Миколаєва, і прокоментувати, що могло б статися, якби тоді все пішло по-іншому, ми запросили депутата Миколаївської обласної ради Станіслава Мартиросова. Вечер добрый.
Добрый вечер.
Станислав, скажите, по вашему мнению, если бы год назад, седьмого апреля две тысячи четырнадцатого года, ситуация в Николаеве повернулась диаметрально противоположным образом, как мог бы развиваться город Николаев и события в городе Николаеве?
Ну, если бы <clears throat> все повернулось наоборот, то у нас бы была сейчас такая же война, как в Донецке и в Луганске. Однозначно.
То есть я считаю, что нужно благодарить Бога, судьбу, что произошло именно так, как произошло, что нашлось достаточное количество решительных, мужественных николаевцев, которые вышли на площадь и снесли тот лагерь, убрали сепаратистов, давайте вещи называть своими именами, и тут не прошла никакая ни Новороссия, никакая там Народная Республика. И сейчас у нас, слава богу, нет той войны, которую, к сожалению, переживают жители Донецка и Луганска.
Как вы считаете, среди тех, кто находился тогда на, по ту сторону, скажем, баррикад, были горожане города Николаева или все-таки там было в основном больше приезжих?
Ну, это мне трудно говорить, это э, вообще-то как бы правоохранительные органы должны точно дать справку. Но давайте э, посмотрим, как развивались события. двадцать пятого февраля образовался этот лагерь, и двадцать пятого февраля, если кто помнит, было другое событие, когда, которое чуть не закончилось побоищем, когда огромное количество агрессивно настроенных людей пытались там участников Майдана, я не знаю, убить, уничтожить, и только умелые действия николаевской милиции, надо отдать должное, ну, спасли нас от кровопролития тогда. Ну, реально собралось огромное количество. И под э, каким фейковым, на самом деле, новостью собрали, что кто-то собрался сносить памятник Ольшанцам. Это было двадцать пятого февраля. Ни двадцать пятого, ни двадцать шестого февраля, ни в марте месяце, ни в апреле, ни, как показывает история, ни год спустя никто памятнику Ольшанцев, ну, никаких претензий не имел и не имеет, но это абсолютный бред. А к, тогда было много людей, которые действительно вот думали, что приехали какие-то фашисты и бандеровцы сносить памятник. К апрелю месяцу ситуация уже изменилась. Уже был аннексирован Крым, <clears throat> уже проходили те движения в Луганске и в Донецке, уже было совершенно понятно, что соседнее государство недружественное пользуется моментом суматохи, смятения после всех революционных событий, дабы откусить у нас побольше территории. И уже было совершенно понятно, что это уже был не антимайдан, потому что можно было, можно было и можно и сейчас, никто не возбраняет, это нормально, это конституционное право быть в оппозиции к президенту, к парламенту, там, к губернатору, к какому-то главе райадминистрации. Нельзя быть в оппозиции, если ты гражданин страны, нельзя быть в оппозиции к стране. Эти люди были однозначно в оппозиции к стране. Если посмотрите кадры седьмого апреля, что кричали люди, с какими флагами? Россия, Россия.
Что касается событий нынешнего года, губернатор Николаевской области Вадим Мериков предложил этот праздник праздновать как день борьбы с сепаратизмом. Вы считаете, такие события могут объединить горожан, и не только горожан, и жителей всей Николаевской области, как единое целое, сконцентрировать их?
Я думаю, могут. Единственное, что ну, нельзя говорить, что седьмое апреля — это день борьбы с сепаратизмом, потому что, получается, остальные триста шестьдесят четыре дня мы не боремся с сепаратизмом. Мы должны, это процесс перманентный. Отмечать это можно. Я считаю, что в новейшей истории Николаева седьмое апреля — это вот действительно новый день освобождения города.
Новый день освобождения города от российской агрессии, от сепаратизма. И э, я думаю, что э, те события и последовавший год э, доказали, что Николаев сказал однозначно, ну, по крайней мере, большая часть николаевцев, подавляющая, я считаю, часть николаевцев, что Николаев – это Украина, это украинский город. И мы за единую, соборную, независимую Украину. А что будет в этой Украине, мы уже сами между собой разберемся.
Тим часом мешканці двох міст – Маріуполя і Сєвєродонецька – звертаються до миколаївців, аби ми об'єдналися у боротьбі з сепаратизмом і не допустили війну на поріг наших домівок.
Наше послание основное жителям Николаева, Николаевской области. Это самое главное, на мой взгляд, не быть безинициативными, не быть равнодушными. Если у вас есть возможность защищать свою страну с оружием в руках, делайте это. Если у вас есть возможность помогать нашей армии, так же самое делайте это. Если вы готовы идти во власть, быть новой свежей силой, идите во власть. Вы готовы контролировать ее? Пожалуйста. Самое главное, не сидите дома. Делайте это. Любите свой дом, любите свой город, область и вашу страну.
Не можна бути байдужими. В цій країні все було не так. Ми на сьогоднішній день працюємо над тим, як запустити заводи, які зупинились, як диверсифікувати економічні процеси, тому що в нас олігархічна економіка все-таки, так, як підняти дрібний і середній бізнес. Тобто це вже, ми вже думаємо мірками мирного часу. І ще один момент, як протистояти сепаратизму. Тобто перший рецепт – це обов'язково включатись в соціально-економічні питання. Друге питання – це те, що не можна допускати, не можна гратись в так звану демократію з тими, хто продукують, хто декларують сепаратизм.
Потрібно не боятися висловлювати свою точку зору. Друге, коли ви бачите, що люди конкретно настроєні проросійські чи пропагують якусь іншу державу, ну, будь ласка, реагуйте, кажіть, нехай це буде в автобусі, нехай це буде в якось на вулиці, не проходьте е, повз, кажіть і е, не мовчіть. Саме головне. Якщо е, це сталося, ці події сталися і теж тому, що люди промовчали, вони допустили це. Я бачила е, мітинг, який у вас проходив е, на честь е, визволителів і те, що при, в Миколаєві пройшло, як повела себе комуністична партія. Я можу сказати так, що війна почалась саме з цього в нас. Коли вийшли е, отакі під комуністичними прапорами і е, кричали «Ганьба нашим воїнам», це не, неприпустимо. Будь ласка, не мовчіть.
Ми прагнемо, щоб Україна була єдина, щоб усі жителі усієї країни були щасливі, щоб ми провели вдало євроінтеграцію і щоб наші наступні покоління жили в квітучій, щасливій країні. Дякую. Слава Україні!
сьомого квітня православні християни відзначають велике двонадесяте свято – Благовіщення. Зазвичай на Благовіщення дозволяється послаблювати піст, але цього року Благовіщення ми святкуємо у Страсну седмицю. Особливий період у житті кожного православного християнина. Втім, свято Благовіщення залишається святом.
Є в православній церкві свято, під час якого дівка коси не плете, пташка гнізда не в'є. Це Благовіщення. За новим стилем його святкують сьомого квітня. Благовіщення належить до числа дванадцяти великих двонадесятих свят.
Мы сегодня благодарим Бога, благодарим за Его милость к роду человеческому. Посмотрите эту таинственную картину явления ангела Божией Матери. И было приветствие: «Радуйся, благодатная, Господь с тобою». Тем же и рождаемое Сын Божий наречется. Как будет сие, когда я мужа не знаю? Дух Святый осенит тя, и сила Божия да будет с тобою. И ответ: «Се раба Господня, буди ми по глаголу Твоему». Вот поэтому сегодня Святая Церковь и говорит: днесь спасения нашего главизно. То есть сегодня наш главный праздник. Сын Божий, Сын Евы бывает. И Гавриил благодать благовествует. Благодать всему человечеству. Поэтому сегодня мы поклоняемся тому таинству Благовещения Пречистой Владычицы нашей Богородицы, которое совершилось в Назаретской горнице сегодня.
Свято Благовіщення – це блага звістка, яка приходить до нас, щоб ми восстали до життя в молитві, вірі і покаянні. Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
А напередодні Пасхи у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відбувся майстер-клас із розпису писанок. Участь у ньому брали місцеві школярі, котрі вчилися за допомогою спеціального писачка та воску створювати маленьке диво на яєчневій шкаралупі.
Найкращий подарунок на свято Великодня – писанка. Майстерність, яка передавалася з покоління в покоління, зараз можна вивчити на майстер-класах.
И мы сегодня с вами попробуем написать писанку, настоящую писанку-вощанку. Вы, наверное, знаете, что раньше к Пасхе готовили несколько украшений, видов украшенного яйца, да?
Яйцо красили в один цвет, что называлось крашенкой, да, и писали с помощью воска, писали вот такие вот писанки-вощанки. Можно было украсить яйцо бисером, тогда получалась вот такая замечательная выкладанка.
Найважливіше, кажуть майстри, визначитися із майбутнім малюнком. Не можна бездумно малювати що завгодно. Писанка – це оберіг. Наприклад, голубка – символ симпатії до молодої людини, зірка – побажання щастя, дубовий листочок – побажання міцного здоров'я. Робота над писанкою з найлегшим орнаментом займає близько години, складнішим – і до трьох годин. Потрібно проявити ювелірну точність, щоб навести акуратні лінії по яйцю. Для цього важливо не набирати занадто багато воску в писачок, щоб він не капав, а сам інструмент тримати строго перпендикулярно. Майстер, до речі, нікому не допомагає наводити лінії. Діти мають вкласти власну енергетику, адже це їх перша писанка. І головне – не хвилюватися. З хорошими думками завжди виходять гарні роботи. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Традиційно сьомого квітня в Україні та світі відзначають ще й Всесвітній день здоров'я. Цього року міжнародне свято проходить під гаслом «Безпека харчових продуктів».
Дата святкування Всесвітнього дня здоров'я приурочена до дня створення Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка до того ж обирала цьогорічне гасло. У Миколаєві за безпеку харчових продуктів відповідає Державна санепідемслужба, для якої тема здоров'я стоїть на першому місці.
Наша вся робота то є сплошний захід. <laughs> Саме так. Здоров'я – це повне фізичне, психологічне, ну, для нашої держави це менше всього, і соціальне благополуччя людини.
Безпека харчових продуктів, як зазначає Всесвітня організація охорони здоров'я, полягає в спільній відповідальності. Крім того, нею було запропоновано п'ять найважливіших принципів безпечного харчування. Це зберігання продуктів у чистоті, відділяти сирі продукти від тих, що піддалися тепловій обробці, а також піддавати продукти ретельній тепловій обробці при необхідній температурі та користуватися безпечною водою і безпечними сирими продуктами. Адже неякісна та прострочена продукція може призвести до загострення хвороб.
У нас, наприклад, по одному таки місту збільшення рівня захворюваності на кишкову інфекцію приблизно на тридцять відсотків. Тобто зараз сезон для респіраторних захворювань, а у нас респіраторні захворювання дещо менше, ніж в тому році, а саме кишкові, гастроентероколіти, коліти, геки, все, що зв'язано з діареєю, з розладом шлунково-кишкового тракту, збільшилося на тридцять відсотків.
Тому Всесвітній день здоров'я ще раз нагадує споживачам про важливість безпеки харчових продуктів і про те, що кожна людина сама відповідальна за якість продуктів, що лежать на її тарілці. Анна Бурейко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми у Миколаївському муніципальному колегіумі відбувся флешмоб, присвячений Міжнародному дню здоров'я. Приєдналася до нього і моя колега Ксенія Стужук.
Організатор акції творча студія «Конфеті» запропонувала учням зарядитися енергією та позитивними емоціями. У флешмобі брали участь близько сорока дітей.
Сегодня мы провели с ними флешмоб, который главная его задача – это здоровье, веселье и удовольствие. Вы знаете, это развлечение, маленькое развлечение, но тем не менее оно не оставляет равнодушных ни детей, ни случайных зрителей.
Діти з задоволенням танцювали та виконували вправи. Їм до душі такі акції, адже, за їх словами, вони підіймають настрій та допомагають ще більше здружитись.
Після цієї акції було стало дуже весело, і у, це, у цей заклад стало трохи більше емоцій та більше радості.
Зараз в мені тільки позитив, тому що я дуже задоволена цією акцією, цим флешмобом. Мені все сподобалось і все просто клас було.
Усі танцюють разом, відчувається сімейне тепло. Ти задоволений? Я дуже задоволений.
Директор колегіуму сказав чудові слова Сократа: «Здоров'я – не все, але все без здоров'я – ніщо».
Акція це, вона, по-перше, це дуже імпонує дітям. Наш флешмоб, це, тому вона не складна, і я розумію, молодь це, значить, з великим ініціативою йде на це. І, і я думаю, може любий учень, у нас навіть в цій групі є діти, які інваліди. Тому і вони захотіли цим займатися.
Спостерігаючи за акцією, ще й мені захотілось потанцювати. Всі без виключення були задоволені. День здоров'я для учнів муніципального колегіуму відбувся дійсно радісно та бадьоро. Ксенія Стужук, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І вихідними одночасно в Херсоні та Миколаєві відкрився альтернативний чемпіонат України з американського футболу. Це перша для нашого міста професійна гра. Змагались миколаївські вікінги та азовські дельфіни з міста Маріуполь на стадіоні Темвод.
Сьогодні вперше в Миколаєві відбувається професіональна гра з американського футболу. Змагаються миколаївські вікінги та азовські дельфіни. Це далеко не перша їхня гра. Приємно, що нарешті вони можуть зіграти на миколаївському майданчику.
Американський футбол тільки набирає популярності в Україні, але ми вже бачимо тенденцію створення команд по всій країні. Одна з перспективних команд – Миколаївські вікінги – вже давно власними силами намагаються популяризувати американський футбол. Вони мають вже доволі зіграну команду, хоча продовжують шукати перспективних спортсменів. У минулому році навіть вдалося створити Миколаївську федерацію американського футболу.
Окрім того, наша команда брала участь у багатьох українських лігах. Цьогорічним досягненням є відкриття чемпіонату України в нашому місті, ініціаторами якого також є вікінги, які, до речі, здобули перемогу в цьому матчі.
У нас еще есть две недели до подготовки. Следующий у нас будет выезд в Харьков с молодой командой «Харьковские тигры». А, По максимуму разберем ошибки этой игры. В принципе, конечно же, ошибки были у всех, но результат как бы нас устраивает.
Непогода викингов не пугает.
Нет, конечно, викинги — северный народ. А дождь, снег нам только на руку.
Зараз існує велика кількість команд, як професіональних, так і аматорських. На жаль, головною проблемою розвитку цього виду спорту є фінанси та пошук спонсорів. Це стає причиною занепаду багатьох перспективних команд. Азовські дельфіни, попри складнощі та новий склад, все ж взяли участь у цьому чемпіонаті.
Около половины команды новенькие игроки. Они первый раз сегодня вышли на поле. Довольно неплохо себя показали. Думаю, в следующую игру мы отыграем отлично и возьмем реванш у команды «Викинги». Мы на это надеемся, поскольку будем принимать у себя дома. У нас тоже есть ярые болельщики, как и у вас. Очень приятно видеть, когда у команды есть такие болельщики.
Не менш важливу роль у цьому командному виді грає група підтримки.
Все сами придумываем.
Да.
У нас есть девочки, которые занимаются танцами уже давно, и каждый сам дополняет всякие элементы, да.
Каждый по кусочку приносит, и мы соединяем все в танец.
Мы очень довольны, наши мальчики, да, очень хорошо играют.
Да, наши мальчики молодцы.
Мы рады, да, мы рады видеть гостей, э, к нам приезжих тоже очень сильная команда, мы так понимаем.
Мы очень рады за них.
Перемога миколаївців лише початок. Попереду у вікінгів довгий шлях турнірною таблицею. Яким він буде, залежить від самих гравців. Чемпіонат триватиме до кінця весни. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події вівторка сьомого квітня поглядом команди інформаційників телеканалу "Миколаїв". Я з вами прощаюся і бажаю, аби негода не вносила у ваші домівки неспокій і ось такі, ось таку прохолоду. Нехай панує у ваших домівках лише затишок, спокій і все буде гаразд. До побачення.